Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава розмова. А про що ж ми сьогодні будемо говорити? Відгадайте. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Як ви гадаєте, що це? Так, це хліб. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, як хліб на стіл прийшов. Хліб смачний, ситний, гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно ж кажуть у народі, хліб усьому голова. Більшість страв ми їмо з хлібом. Хліб створений працею багатьох людей.
Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Його запасають з осені. Навесні, перш чим його висіяти, треба зорати землю. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб земелька була пухка і зерняткам там було дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і сіють зерно.
Завдяки теплому сонячному промінню і волозі, що накопичилась під час танення снігу, невдовзі з'являються зелені паросточки. Вони ще зовсім маленькі, але з кожним днем стають все більші і міцніші. І всім своїми силами колоски тягнуться вгору, до сонечка. Весною поля стоять іще зелені, але з приходом літа вони змінюють своє забарвлення. Безкраї океани золотистої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає хліб, і у випадку потреби допомагають йому. Займаються цим агрономи. У серпні колосся наливається і під вагою своїх зерен схиляється додолу. Настає пора збору. Виходять в поля комбайнери на своїх комбайнах. З раннього ранку до пізнього вечора працюють вони, скошуючи пшеницю. Хліб треба швиденько зібрати, бо він може перестояти і осипатись. Тоді весь урожай дістанеться польовим мишам і птахам. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобути зернятка. І потім на машинах це зерно перевозять до елеваторів, до таких зерносховищ. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігається зерно. Далі шлях зерна на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А потім у спеціальних машинах борошно вже привозять до хлібзаводу. Привезене борошно потрапляє в хлібобулочний цех. Тут замішують тісто для хліба. Вся ця маса потрапляє в діжу.
Потім з діжі маса перекидається у ємність, де тісто ріжеться на шматочки. Тепер шматочки тіста округляє спеціальний конвеєр. Ось і прийшла черга для формування хліба. Після цього хлібчику дають час підійти. А потім в піч. Готовий хліб автоматично скидається на конвеєр, де працівники викладають у спеціальні контейнери, які загружаються у машини, які перевозять хліб.
Малята, ви запам'ятали, який хліб? Хліб смачний, ситний, гарний, із смачною скоринкою. А коли нам потрібен хліб? Так, і до сніданку, і до обіду, і до вечері. А ви запам'ятали, як кажуть у народі про хліб? Так, хліб усьому голова. Давайте ще раз повторимо. Хліб усьому голова. А скажіть, а які страви ви їсте з хлібом? Пригадайте, а як хліб до столу прийшов?
А шлях хліба від лану до столу вам допоможуть розповісти ось ці малюнки. Малята, а чи знаєте ви, які ще вироби, окрім хліба, виготовляють з борошна?
Бублики, кекси, пампушки, батон, коровай, печиво, пиріг, торт, рогалик, вареники, тістечка, пиріжки.
Малята, пригадайте, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, як хліб до столу прийшов. А чи запам'ятали ви, як кажуть про хліб у народі? Хліб усьому голова. Ось і завершиться наша з вами зустріч. Бажаю вам гарного дня. До побачення!